Друзі, ми вітаємо вас в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василія Васильовича Верещагіна. Зараз ми разом з Любов'ю Олексіївною Запісочною знаходимося в музично-художній вітальні. Саме тут розгорнута виставка, присвячена козацтву. Любов Олексіївна, ви дуже багато часу присвятили, щоб розгорнути цю виставку. І тут знаходяться чимало цікавих експонатів, так?
Так. Взагалі над цією темою музей працює вже багато років, і кожного року ми намагаємось дібрати щось нове, те, що ми ніколи не показували, для того, щоб зацікавити наших відвідувачів. Багато експонатів є цікавих, які ми показуємо постійно. Дуже цікаві твори. У нас не тільки картини, які намальовані, але і дуже багато творів інших видів мистецтва. Наприклад, різьблення по дереву. Миколаївський майстер Олександр Михайлович Катілов захоплюється цим видом творчості, і от цю роботу він присвятив саме українському козацтву за доблість, за славу, за волю. Він показує зображення козаків, показує їх зі зброєю, з бойовим стягом. Ну, от, б'ють у літаври, б'ють на сполох. І дуже цікаво дивитися, як він такими простими засобами в техніці народного різьблення передстворює ось такі колоритні, красиві образи. Причому це кругла скульптура, яку ми можемо роздивлятись з різних боків.
Так, і тут теж.
Так, тут теж ми бачимо зображення козака, вони ніби тримають таку кругову оборону, оберігаючи стяг. Ми завжди проводимо цю програму до свята Покрови Божої Матері. Церкви Покрови будувалися обов'язково у козачих поселеннях, обов'язково на Запорозькій Січі. Перед кожним боєм, перед кожним походом козаки молилися в цій церкві. Дуже цікаво читати описи, що напад, а козаки знаходяться в церкві, вони моляться. І тільки закінчивши молитву, набравшись Божої сили, вони починають битися з ворогами. Якби Бог їм допомагає. І тут теж ми бачимо прапори хоругви, так, із зображенням обліку Ісуса Христа.
І хоругві, так, є і хоругві.
Дуже чільне місце у зображенні козацьких образів займає народна картина «Козак Мамай». Ці картини відомі в дуже різних видах, різні зображення. Ця тема, яку зображують в народному мистецтві вже багато століть, але одночас до неї звертаються і сучасні художники. Ось ми бачимо таку шкіряну скриньку, шкатулку, тобто її можна відкрити, щось в неї покласти, і на кришці зображення козака Мамая. А на боках цієї шкатулки теж різні зображення, пов'язані з козацтвом. Отакий кінь стоїть. Ми можемо бачити тут і образи військових, так, і образ церкви.
І церкви.
І дуже цікаве, тут іде ще зображення такого рослинного орнаменту.
Дуже красиве.
Можна сказати, що це, хоча це не живописна робота, а тиснення, але можна сказати, що це в стилі петриківського розпису. Справа в тому, що село Петриківка – це було козацьке поселення, в якому не було кріпосного права. І саме цей чинник був одним з важливих в тому, що в цьому селі жінки, в них було більше вільного часу, бо вони не працювали на панщині, вони могли більше уваги приділяти оздобленню своїх будинків. Вони намагались зробити, щоб в їхніх будинках було так само красиво, як і в церквах. І ось саме тому можна вважати, що цей петриківський розпис, він дуже пов'язаний саме з українським козацтвом. Саме тому на наступному тижні, 8 жовтня о 14 годині, ми запрошуємо на розповідь про петриківський розпис і невеличкий майстер-клас. А елементи петриківського розпису ми можемо побачити у зображенні, скажімо, цих квіточок. Дуже цікава трансформація яскравого кольорового розпису от в такому рельєфному зображенні, тісненні на шкірі.
Любов Олексіївна, а ось, будь ласка, щоб ми встигли розказати.
Також, так, ну, тут зображені, зрозумів, просто про козака Мамая дуже важко вкластися в декілька хвилин.
Я розумію, але часу обмаль.
Тому я запрошую до музею. Тут теж є значок із зображенням козака Мамая. Дуже малесеньке таке дрібне зображення, от, але його теж можна роздивитися. А далі йдуть значки, які присвячені різним козацьким ватажкам.
Кошовий атаман Іван Сірко, значки ватажків козацьких повстань Северина Наливайка, Семена Палія.
Тобто відомі імена.
Відомі імена, так, Максим Кривоніс та інші. І дуже цікаво розглянути, як зображені образи цих козаків, типове для зображення козацтва, типова зовнішність козаків. Довгі вуса, така своєрідна шапка, червоний жупан, шабля. В нашому музеї зберігаються не тільки роботи професійних художників, а і дуже багато дитячих робіт. Наші дуже талановиті діти в нашому місті і в області. Вже багато років в нашому музеї проходять конкурси дитячої творчості. До речі, ми плануємо нову виставку дитячих робіт, і в нас вже збігає термін подачі творів. 10 жовтня приймаємо твори на дитячу виставку конкурс, тема якої присвячена Миколаївському зоопарку. Всі люблять тварин, козаки, до речі, теж з повагою відносились до тварин, особливо до коня, бо козацький кінь – це був перший помічник козака. І на дитячих роботах ми можемо це побачити. Якщо це робота дитини, яка більш старшого віку, ми бачимо, що дитина вміє малювати. Але наскільки цікаві є роботи маленьких дітей 6-7.
Любов Олексіївна, будь ласка, ближче до мене.
Ага, 6-7 років, але як дитина це показує цього козака.
Ось так.
Та сама поза сидить, кажуть, в позі, як індійські йоги, в позі лотоса, тобто в позі такої медитації своєрідної. Грає на бандурі як символ співочої душі українського народу. І коня ми бачимо на дальньому плані, як дитина безпосередньо його зобразила, але наскільки так довершена за композицією. Дерево життя, ніби у вигляді стовбур, у вигляді рушника. Зброя вже більш така сучасна, не шабля, а сучасна рушниця.
Нікуди ж без зброї, так. Без зброї нікуди.
Да, але зброя стоїть збоку.
Вона де головне.
Бо ні, ну, да, головне це сама от психологія людини, її життя, але зброя на поготові. Він може хутко Да, якщо буде напад, тоді він бере до рук зброю і...
Якщо щось, тоді козаки готові.
Так, козак готовий, але він миролюбний.
Тому саме от тому зброя йде трошечки в куточку, і ми бачимо, робота створена багато років тому, але наскільки вона актуальна.
Кілька слів ще про цю картину.
Нещодавно святкували день народження художника Анатолія Поліщука. Він створив свій портрет на фоні календаря з зображенням козака Мамая. Ці експонати в нас не є постійними, вони в нас зберігаються в наших сховищах, і виставка і розповідь про ці експонати, вони проводяться за попереднім замовленням для груп відвідувачів.
Друзі, я думаю, що ви скористаєтесь нагодою і прийдете до музею і замовите цю чудову виставку. А Любов Олексіївна Запісочна з задоволенням вам про все розкаже.